Перед святом останнього дзвоника школярі початкових класів мають ще один привід при повному параді зібратися на урочисту лінійку. Їх приймають у козачата й берегині. Понад 150 учнів 13-ї школи дали колективну присягу служити Богові, українському народові та шанувати батьків. В обласному осередку українського реєстрового козацтва кажуть, моніторять, чи виконують діти свої обіцянки.
Скажімо, в третій гімназії дітки з перших-четвертих класів, козачки і берегині, значить, вони краще вчаться, у них краща дисципліна. Не дай Бог дівчинку, берегиньку, хтось принизить її гідність або честь, або ще щось. Козачок за неї заступається, козак, б'є в пику і каже: напалю тебе, якщо ти її рушиш. Не можна цього робити.
Навчальний козацький курінь цієї школи носитиме ім'я короля Данила Галицького, про що свідчить персональна хоругва. Вона з фрагментами малинового кольору козацького стяга, який діти цілують після особистої посвяти з шаблею. Відродження цих славних традицій проводять із нуля. Пізнати ази козацького етикету та історії, а також завжди мати перед очима нагадування про свою присягу діти зможуть завдяки спеціальним посібникам. Їх видали за сприяння народного депутата України Олександра Шевченка та презентували юним козачатам перед церемонією.
Народний депутат України Олександр Шевченко підтримує такого роду заходи, адже вони є важливі для нас. А реєстрове козацтво є рухом, який виступає своєрідним взірцем для служіння українському народові і є символом, можна сказати, незламності та невмирущості душі українського народу.
В Україні козацтво відроджують упродовж останніх 10 років. Його представники захищають вітчизну на передовій, в окремих полках, батальйонах і добровольчих загонах. А роботу з новим поколінням, сильним духом і тілом розпочали нещодавно. Навчальні козацькі курені наразі має майже десяток шкіл Прикарпаття, а також 3 на Тернопільщині.